Антикорупційні програми е, в сучасному е, просторі закону про запобігання корупції обласними міськ- міськими радами, які працюють в обласних центрах, прийняті в основному це п'ять чи шість міст, які м, приймали участь в грантових програмах е, різних, і яким е, е, певні організації антикорупційного спрямування допомагали проводити це роботу, е, цю роботу. Ну, Чернівці, Тернопіль, е, такі кейси. Е, м, В Харкові е, я вам е, трохи розповіла про те, що ем, десь ну, от в двадцять першому році ми зрозуміли, що е, потребуємо е, такої програми, але ми кожного року затверджували антикорупційні заходи, і е, я не думаю, що по своїй суті антикорупційна програма буде відрізнятись е, від е, цих е, заходів дуже, але а що буде в плюсі, е, на мій погляд, на сьогоднішній день, це а, саме конкретизація корупційних ризиків і е, конкретизація антикорупційних заходів, які будуть е, більш розширені, розширені в зв'язку з тим, що корупційні ризики можуть бути м, визначені в тих сферах, які, е, вимоги до яких прямо не врегульовані законом про запобігання корупції.